Привіт, це офіс Тіктоку? Так, це Тікток, заходьте. Чим можу допомогти? Що ж, мені подобається сервіс і все таке, але у мене є невеличке нарікання. Добре, кажіть. Тож мені дуже подобаються кулінарні відео, які мені показують. Також мені подобаються відео з котиками, вони милі, і комедійні відео, вони блискучі. Добре, я повідомлю алгоритм. Так, тож я сказав алгоритму, що я люблю усі ці речі. Але як я не відкрию TikTok, він завжди показує мені сексуальних дівчат, що танцюють. Добре. То в чому проблема? Я не хочу дивитись на сексуальних дівчат, що танцюють. Оу, тут написано прямо тут, що ви хочете дивитись на сексуальних дівчат, що танцюють. Ви про що? Алгоритм вказує доволі чітко, що ви хочете бачити сексуальних дівчат, що танцюють. Ніколи не казав такого алгоритму. Вибачте, тут написано: коли ми подаємо сексуальних дівчат, що танцюють, в середньому ви дивитесь на 38% довше, ніж інші відео. Так, але я не хочу бачити сексуальних дівчат, що танцюють. Але ви дивитесь, чи не так? Ну, звісно, дивлюсь, це ж сексуальні дівчата, що танцюють, але я не хочу, щоб алгоритм просував їх мені. Слухайте, я просто намагаюсь робити свою роботу. Ми подаємо відео в залежності від ваших уподобань, а ваші уподобання чітко показують, що вам подобаються сексуальні дівчата, що танцюють. Що ж, я хочу це спинити. Добре, добре. Я чую, що ви кажете, але хотів би спершу показати вам це. Оу, що? Що? Ага, ви подивились? Звісно, подивився, вони ж прямо перед моїм обличчям. Ви могли відвернутися, але цього не зробили. Чому ви це робите зі мною? Ми перевіряємо ваші уподобання, щоб ідеально догодити вам. Звідки ви так добре знаєте мій мозок? Більше дівчат, що танцюють. Що? Ні? Спиніть це! У мене є дівчина! Якщо вона побачить, що я дивлюся, це у мене будуть проблеми! Я цього не хочу! Так. Я цього не хочу! Я цього не хочу! Так, алгоритме, підніми відсоток сексуальних дівчат, що танцюють, він, бляха, обожнює їх. Дуже дякуємо за перегляд. Будь ласка, ставте лайки та підписуйтесь. І дякуємо Raze Agency за цих чарівних танцівниць. Лише гляньте. Але не за цю. Що? Не за цю. Ця не прийшла з Raze. Ця ні. Ні. Ні.